Вони гуляли вдома. Кинулася, немає, ну поправлялася. Думаю, де вони тут катались на горки. Немає. Я зайшла ще в двір, немає. Дивлюся, слід із двору сюди ж, і двоє, ну дві ножки, в мене менший, ну, внучок, а той же ж більший такий, ну хлопчик крупніший. Дивлюся сюди, а прийшла, санки стоять і курточка. І все. Бігала, шукала, кричала, а вже прийшла бабушка того хлопчика, вона визвала М Ч С.
Четвертий день шукає свого десятирічного онука Інна Стець. Його з другом бачили на кризі. Нині в селі Олександрівка Петрівської громади рятувальники обстежують річку. Тіло іншої дитини, восьмирічного хлопця, дістали у неділю.
Дамира знайшли двадцять першого січня, визвали водолази, і водолази фактично знайшли його на цьому, на цьому місці. Вчора фактично вже його поховали, жителями села обійшли повністю всі пусті житлові будинки, переглянули. Оглянули повністю місцевість, територію, яка прилягає до цього місця, це лісопосадку.
Йому було п'ять років, да, мені син його привіз, бо мама там, як мама, а він його на її, ну, забрав від неї, привіз до мене. Я його виховувала.
Батько знаходиться за кордоном, мама взагалі не приймає участі у вихованні саме дитини. Ми, бувало, приходили з працівником, фахівцем соціальної роботи до них, виясняли перебування дитини на, на ці, ну, проживання на території самої у бабусі. Так само ми були і у цій сім'ї. Мама була така, вона, ну, трошки одинока жінка, покидала цих дітей сама. І бабуся то так само виховувала цих дітей.
За залучення до пошуків водолазів заплатять з місцевого бюджету, каже староста.
Тут питання не стоїть в коштах, питання стоїть у самому дійсно знайти дитину. Думаємо, що його піднесло під цей край, де водолази не можуть зайти.
Повідомлення про те, що на річці бачили двох дітей, а потім вони зникли, отримали від жительки села, сказала речниця служби з надзвичайних ситуацій Оксана Мачак.
Не пускайте дітей на зимову кригу, тому що такі розваги можуть коштувати життя. Безпечним для людини вважається лід синюватого або зеленуватого кольору товщиною понад сім сантиметрів. Якщо це кілька людей або група людей, то це лід має бути товщим за п'ятнадцять сантиметрів. Якщо це катання на ковзанах, лід має бути товщим за двадцять п'ять сантиметрів. Але все ж рятувальники не радять піддаватися таким зимовим розвагам.
За вказаним фактом інформацію внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто п'ятнадцять з приміткою «Безвісти відсутній». Кваліфікацію може бути змінено в залежності від результатів розшуку зниклої неповнолітньої особи.
За словами старости, пошуки не припинять, поки не знайдуть дитину. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.